Ми займаємося вогневою підготовкою особового складу. Починаємо з найменшого і далі рухаємося по наростаючій. Мається на увазі спочатку самого елементарного. Що таке зброя, які види наявні на даний час у нас, що таке автомат, як з ним працювати, як спорядити магазин, які проблеми можуть виникнути під час стрільби і як їх усунути. Далі вже рухаємося по наростаючій. Працюємо з кулеметами легкого типу, працюємо з крупнокаліберними кулеметами, гранати, одноразові гранатомети. Практично будь-яка зброя, яка в нас на даному етапі є, ми її відпрацьовуємо практичною стрільбою. Для чого це взагалі необхідно? Кожен військовослужбовець має, скажімо так, якщо не досконало, але хоча б навики володіння зброєю мати, тому що ніхто не знає, кому в який момент прийдеться працювати, наприклад, з тим самим кулеметом чи з тою самою якимось одноразовим гранатометом. Навики потрібно мати, їх постійно час від часу потрібно удосконалювати. Саме цим ми і займаємося.
Пішов, пішов, пішов. Працюємо, працюємо. Пустий! Перезарядка! Крию! Коп зачищений! Робимо відкат!
Ми тренуємо побратимів з пересування від укриття до укриття, також підхід до окопа, зачистка окопа, штурм здання, підхід до здання. Також ми навчаємо хлопців взаємодіяти. Важливо, щоб вони розуміли, що таке комунікація та взаємодія між ними. Це збільшує шанси на успішне виконання поставлених задач. Тому вивчаємо тактику до автоматизму, щоб в будь-якій ситуації боєць міг зреагувати швидко та правильно.
Заводиш сюди, обмотуєш, закриваєш. Я інструктор по тактичній медицині рівня АСМ. Це рівень навчальний для кожного бійця. Ми вчимо зарубіжний протокол TCCC, який складається з багатьох пунктів. Скажімо, але основний, там, один із основних пунктів – це протокол огляду МАРЧ. Тактична медицина – це максимально важливо. І максимально важливо навчитися з першого.